У Миргороді для соціальних робітників придбали десять нових велосипедів. Вони допоможуть працівникам територіального центру соціального обслуговування швидше і зручніше діставатися до підопічних, адже часто доводиться обслуговувати людей у віддалених куточках громади. Для них це не просто транспорт, це можливість бути ближчими до людей, які щодня чекають на допомогу.
Продовжуємо підтримувати наш територіальний центр соціального обслуговування. Сьогодні наші соціальні робітники отримали десять нових велосипедів. П'ять із них придбано за кошти бюджету міської ради, п'ять за кошти спецфонду територіального центру. Сподіваємося, що ці велосипеди стануть гарною допомогою нашим соціальним робітникам, які виконують надзвичайно важливу роботу. Сподіваємося, що велосипеди в цьому їм, звичайно ж, допоможуть, нові велосипеди, оскільки парк був дещо застарілий, тому намагаємося потрошку оновлювати і надавати допомогу територіальному центру. П'ять велосипедів поїдуть в сільські населені пункти для робітників, які працюють в селах, і п'ять будуть працювати в місті.
Велосипеди стануть у пригоді під час поїздок до самотніх літніх людей та маломобільних персон. Це і швидкість, і зручність, а ще впевненість, що працівники зможуть вчасно виконати свої обов'язки. Для сільських територій двоколісний транспорт особливо необхідний, адже відстані там значно більші. У місті ж велосипеди дозволять оперативно реагувати на потреби підопічних.
Ми щиро вдячні за багаторічну вже підтримку Миргородської міської ради, за те, що полегшують працю нашим соціальним робітникам і за можливість забезпечити велосипедами, які так потрібні в щоденній їхній праці. Тому що вони здійснюють доставку як продуктів харчування, ліків, і швидка доставка, швидке добирання до отримувача соціальної послуги дуже важливе. На сьогоднішній день у нас всі соціальні робітники забезпечені велосипедами, але, звісно ж, він застарілий вже, і ми намагаємося щорічно оновлювати парк наших велосипедів для комфорту, для зручності наших працівників.
Для соціальних робітників транспорт – це не розкіш, а необхідність. Щоденні поїздки з продуктами, ліками та допомогою тепер стануть легшими і швидшими. Нові велосипеди дають можливість ефективніше організувати роботу і в місті, і в селах.
Щиро дякуємо міській раді, територіальному центру за таку підтримку, за такі гарні велосипеди, що ми можемо допомагати підопічним. Зараз осінь, заготовки, багато всяких овочів, фруктів возить. В общем, щиро дякуємо, ми дуже раді, дуже раді. Усьому підтримка нам, лиш би працювали.
Ми дуже задоволені такими велосипедами. Будемо працювати <laughs> вдвічі швидше доставляти продукти.
Нові велосипеди для соціальних робітників – це маленькі кроки до великих змін. Вони дозволять щодня швидше добиратися до тих, хто чекає на підтримку, та полегшать непросту працю людей, які піклуються про найуразливіших мешканців громади.